Всім доброго дня! В ремонті джерело безперебійного живлення Luxeon U P S тисяча п'ятсот Z Y з проблемою у силовій частині. Одразу вам покажу. Бачимо, істок транзистора висить у повітрі. Там і друга ніжка щось он, теж якась темненька. Коротше, сам факт, безперебійник не запускається, не видає двісті двадцять вольт, з чим нам необхідно буде і розібратися. Ця ізоленточка, до речі, це вже не завод. Хтось щось тут доопрацьовував, ну, але це плюс. Так, ну, загалом, по даним безперебійникам, якби із, ну, таких недоліків, мабуть, самих суттєвих, це високий струм споживання на власні потреби, тобто високий струм холостого ходу. Один ряд транзисторів замінено, флюс відмиється. Поставив і ар еф тридцять два нуль п'ять. По затворним резисторам тут питань немає. А от до драйвера І Г тридцять тринадцять є певні зауваження. Щось він не дуже добре себе почуває, судячи так, з зовнішнього вигляду. А це, до речі, аналог І Р двадцять один нуль три, що саме я й буду ставити. Разом з мікросхемками драйвера замінив логіку C D сорок сорок дев'ять. З іншого боку навіть пайка повідстрелювала. Так, все готово. Силовуха пересипана, пропаяна. Транзюки всі з однієї партії. Тут все порядок. Можна пробувати зібрати і включити. Сподіваюсь, що ніяких підводних каменів не вспливе. Так, подаю тринадцять з половиною вольт. Включаю. Вентилятор запрацював. Високий струм споживання, щось його там моросить трошки по трансформатору чути зараз. Якась фігня відбувається. Ну, як завжди. Ставлю щуп на розетку двісті двадцять вольт. Запускаю. Спочатку з'являється синус, начебто безпроблемний, а потім досить сильно спотворюється. Цікаво. Даю живлення не від лабораторника, а від більш потужного блоку.
Хм. Запрацював. Повторно запустив Д Б Ж, на цей раз з завантаженням сімсот ват, щуп осцилографа стоїть на розетці двісті двадцять вольт. Форма напруги у нас ідеальна, нічого не спотворено. Все якби в порядку. Нагрів радіаторів рівномірний. Зараз сімсот ват висить. Спокійно тримаю. Вони такі, ну, тепленькі, але не гарячі, такі, щоб на них не можна було втримати пальці. Залишилось йому дати мережу двісті двадцять вольт, перевірити, чи є зарядка. І на цьому, я думаю, що ремонт буде завершено. Так, що у нас там на дисплейчику? Так, ну що, щось показує. Давайте вам покажу, як працює Д Б Ж під навантаженням, що нагрівається. Там транзистори шістдесят чотири градуса з цього боку. Так, ну-ка, от так от. Там теж порядка шістдесяти, там п'ятдесят сім градусів з цього боку. Вон доріжки гріються до сімдесяти. Ну і по транзисторам також температура практично рівномірна. На цьому радіаторі трішечки більше, тому що він стоїть далі від вентилятора. Ну так от трансформаторчик, проводочки, деякі компоненти. Тут у нас провода гріються при сімсот ваттному навантаженні до сорок градусів. Ну, тут на з'єднаннях на крокодилах у мене п'ятдесят вісім. І далі на сам блок живлення пішло. Пішло, пішло, і воно там. Ну, тут ікс ті дев'яносто нагріваються. Тут же там шістдесят чотири градуси. Ну, та й струми протікають тут. Ого. Струм у нас зараз складає. Так, постійний струм. Так, хоп. А, зашкалює. Так, шістдесят вісім ампер при дванадцяти з копійками вольтах. Зарядку інвертор також дає. Зараз приєднав його до мережі. Байпас переключився. Все з ним в порядку. Ще одна готова одиниця. Fchao, три кіловатник, дванадцятивольтовий.
Так, сімсот ватт висить, напругу бачить. Так, ну по заміні. Е, транзистори високовольтної частини, прокладочки. Коротше, класично там драйвера по частині керування. Нічого нового по ним немає. Тому на звіт по ремонту. Все бачимо. Раз, раз. Все працює. Знову інвертор Fchao, півтора кіловатний, знову зустрічка двісті двадцять вольт. Розірвані резистори на цей раз, пошкоджені транзистори, понятне діло. Понизу, отак, по затворникам поки що не видно, щоб там щось згоріло. Ну, можливо, драйвера також вийшли з чату. Отак от. Стандартна проблема. Зустрічка двісті двадцять. По низьковольтній частині доріжки нам кажуть, що транзистори теж повилітали. Всі підуть під заміну. Пачка транзисторів. Тут все замінено. Вигорівші доріжки відновлено. По високовольтній частині також все в порядку. Можна збирати і тестувати. Перевіряємо інвертор. дванадцять вольт приєднано. Вентилятори працюють. Навантаження бачить коректно. Відключаємо. Все працює. Все. Ще одну зустрічку двісті двадцять перемогли.